Курская область – это, к сожалению, очень большая проблема для нас, и она будет проблема. А, извините, я просто не говорил об этом, но я в течение нескольких лет был вице-губернатором Курской области и немножко представляю, что там происходит.
Так вот,
Нам тогда Андрей Владимирович рассказывал, что помимо Курской области нам нужно ждать похожего удара в Брянской и Белгородской. Андрей Владимирович, все в силе у вас, ну или у ваших...
Все абсолютно в силе. Все абсолютно в силе. Я хочу еще <clears throat> добавить, что вчерашний, так сказать, посыл дронов – это не был еще ударом. Это была пробная,
я прошу прощения, можно нам поднять звук, чтобы был чуть погромче
Да, да, потому что плохо слышно, да,
<clears throat>
слышно?
да.
Спасибо.
это была, условно говоря, пробная партия. Задача вот этого <clears throat> удара дронами вчера была обновление карты размещения наших систем ПВО.
Это они проверяют, где у нас что стоит.
А основные удары пойдут немножко позже, в том числе с использованием новых дронов. И все это укладывается в ту бумагу, которую передали в США, значит, министр
Это вот
Да,
обороны.
этот,
Да,
да, хотел Кети.
господи, список
хотел, да.
Да, список
целей.
Это список, он насчитывает больше 60 объектов, разделенных на три блока.
целей, да.
Значит, поэтому, в общем,
А давайте напомним, Умеров и Ермак, они везли этот список для того, чтобы получить разрешение на использование
да, получить разрешение.
Да, да,
дальнобойного оружия.
Да,
да.
Так а им дали это разрешение?
дальнобойного оружия. Им предварительно дали, но не по всем объектам.
Чего слышно?
Дело в том, что,
Андрей Владимирович, у вас, опять же, извините, что перебиваю, ваша информация про предварительно дали не по всем объектам, она абсолютно не соответствует той информации, которую сейчас распространяют и официальные лица Соединенных Штатов, и о чем сами.
Они все врут.
Они все врут, Андрей Владимирович знает, поэтому...
Да, Андрей Владимирович знает.
значит, вы увидите это через 2 недели уже примерно.
Да.
А почему такая избирательность? Почему не весь список?
Избирательность связана с тем, что там список разделен на три части.
Огласите весь список, пожалуйста.
Первая часть, ну, весь список я не могу сейчас оглашать.
Ну, не весь, хотя бы по тематическим разделам.
Первое, да, тематически первый раздел – это военные объекты на территории Российской Федерации от Крыма до Смоленска, условно говоря.
Ну, военный объект это что имеется?
Это военные аэродромы, это склады военной техники и вооружений, это основные места размещения нашего воинского контингента.
Так.
А вторая часть списка – это объекты НПЗ, их там 16, если я правильно помню.
Ага.
И третье – это объекты инфраструктуры. И для меня было интересно узнать, что впервые, может быть, за это время в объекты инфраструктуры вошли мосты через наши крупнейшие реки, включая Волгу. Тем самым, видимо, ставится цель полностью отрезать...
А какой из
Да.
разделов табуирован?
Что запретили-то?
Енисей там нет
Да.
Сейчас, погодите, Максим Викторович, секунду.
пока еще? Не включен в
Нет, там...
Что американцы не согласовали?
Дадим той стороне изложить все.
Американцы пока, ну, во-первых, они против...
То есть военные, НПЗ и инфраструктура.
Да, они против ударов, прежде всего против ударов по военным объектам.
Они считают, что это действительно бейте по мостам, бейте по НПЗ, а это
То есть бейте по мостам, а по военной базе или по аэродрому
Странно.
пока не трогайте. Вот.
не понимаю.
И, но, к сожалению, это так, и, в общем-то, мы увидим в ближайшее время.
Я тоже.
Да.
Хорошо, давайте, Максим Анатольевич.
Максим.
Власне, і хотів ще поговорити з вами про ситуацію на фронті та про ситуацію на Покровському напрямку, яка залишається, м'яко кажучи, складною. Те, що ви бачите, коли аналізуєте кожного дня зведення Генерального штабу, ця динаміка, от хочеться її почути від вас. Вона під яким кутом аналізу от зараз вона?
Ну, тут можна послатися на пана Сирського, який коментує ці події, каже, що стратегічний задум росіянам відомий, тактичні зміни, ну, куди вони наступають, як вони це роблять, там нічого такого нового не має бути, не може, там використовується всім відома тактика бою по суходолу, згідно там підручнику, згідно бойових статутів, але, ну, ворог теж використовує, намагається грамотно використовувати цю тактику, тому нам треба відреагувати терміново на якісь зміни на полі бою. Є надія на те, що зупиняться ці наступальні дії, такі потужні росіян. А ми ж пам'ятаємо, що сьогодні було більше 60 бойових зіткнень на Покровському напрямку. Це третина всіх бойових зіткнень по всій лінії фронту, а Покровський напрямок – це 5% лінії фронту, тобто на 5% невеличка відстань, скажімо так, лінії фронту відбувається третина всіх бойових зіткнень, інколи це доходить до половини. Тому ворог туди, ну, відповідно, він туди кидає все, що тільки в нього є, все, що тільки може. Ну, хочеться вірити в те, що навколо в передмісті Покровська, Мирнограда побудовані ті фортифікації, про які ми багато чули, і що там може бути, якщо не зупинити, то принаймні призупинити наступальні дії ворога. Плюс до того ж всі аналітичні центри, там Інститут дослідження війни, американські, інші розвідки, що ті сили, які вони накопичили, а займалися вони цим майже півроку росіяни для весняно-літнього наступу, який зараз, ну, вже перейшов на осінь, він має вичерпатися найближчі 3-4 тижні, тобто до початку жовтня вони не припинять бойових дій, але такої інтенсивності вже, з такою інтенсивністю робити це не зможуть. Ну, це теж дасть нам можливості призупинити ворога. Ну, це друга складова, третя складова. Є такі обережні повідомлення, що в нас є якісь плани, які, що, ну, навіть була така фраза від людини, яка там знаходиться безпосередньо в бойових діях, що те, що ми плануємо зробити на Покровському напрямку, може перебільшити емоційно, не кажучи вже військово, те, що ми робимо на Курщині.
На Курщині. Аналіз цієї комбінованої ревської атаки, яка ранком спіткала, зокрема, і Київщину, і столицю, він про що вам говорить?
Ну, звичайна атака, нам до цього не звикати. Вона не така масована, як була 26 серпня. І судячи з того, що пройшов невеликий термін між масованою атакою і відносно немасованою, це означає, що, ну, по-перше, росіяни залишили ще ракети, крім тих, що вони вважають недоторканним запасом, тобто там приблизно 15% від того, що було на початок повномасштабного. А ці дії, це можна назвати швидше за все відчаєм, бо росіяни не досягають тої мети, яку вони перед собою ставлять. Так, вони мають успіх там на фронті певний, вони суттєво пошкодили нашу енергетичну інфраструктуру, але те, що вони хотіли, вони не досягли. І враховуючи, що наші атаки йдуть в тому числі не тільки військовим об'єктам на території Російської Федерації, які не близько до Москви, а і по Москві, я думаю, що і по Санкт-Петербургу, по військовим об'єктам, звісно, будуть здійснюватися атаки, бо, ну, як каже наше військово-політичне керівництво, що нам треба робити ці удари саме по великих містах, таких як Москва і Санкт-Петербург, не тому, що це, ну, не тільки тому, що це відповідь на їхні удари, а тому, щоб не Курщина десь і якісь інші райони, регіони побачили, що війна йде і вона стосується росіян в першу чергу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.